Доброго дня! Урок геометрії дванадцяте січня. На попередніх уроках ми з вами ознайомилися з теоремою косинусів. Сьогодні ми розв'яжемо задачі на теорему косинусів і ви напишете самостійну роботу. І так, вправа п'ятсот сім. Сторони трикутника дорівнюють десять, двадцять чотири і двадцять шість. Знайти медіану трикутника, проведену до більшої сторони. І так, більша сторона у нас А С, і будуємо медіану до цієї сторони. Нехай ця медіана буде Б М, і нам треба її знайти. І так, медіана Б М розміщена навпроти кута А. Тому, знайшовши кут А за теоремою косинусів, ми потім за цією ж теоремою зможемо знайти медіану. Тому шукаємо кут А за теоремою косинусів. Знайдемо кут А трикутника А Б С за теоремою косинусів. І так, навпроти кута А в трикутнику А Б С розміщена сторона Б С. Квадрат сторони Б С квадрат дорівнює сумі двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Підставимо все, що маємо. Б С у нас двадцять чотири до квадрату буде п'ятсот сімдесят шість. Так, дорівнює. А С у нас двадцять шість до квадрату, буде в нас шістсот сімдесят шість. Додати А Б у нас десять, тобто сто.
Дорівнює два, не дорівнює, перепрошую, діти, відняти два помножити на двадцять шість і помножити на А Б на десять. І помножити на косинус А. Так, отже, в нас буде п'ятсот сімдесят шість дорівнює сімсот сімдесят шість відняти два на двадцять шість – п'ятдесят два і на десять – п'ятсот двадцять. Переносимо невідоме вліво. Невідоме в нас п'ятсот двадцять косинус А. Відоме вправо. сімсот сімдесят шість відняти п'ятсот сімдесят шість. Звідси п'ятсот двадцять косинус А дорівнює двісті. Звідси косинус А дорівнює двісті п'ятсот двадцятих. Нулі закреслюємо, двадцять скоротимо на чотири, будемо мати п'ять. Так, і тут на чотири будемо мати п'ять тринадцятих. Ми не повинні шукати зараз кут А в градусах. Чому? Тому що нам треба буде для знаходження медіани косинус цього кута. Знову ж таки, тому ми залишимо цей косинус. Далі. Так як в нас Б М медіана, то відповідно А М буде дорівнювати М С і буде дорівнювати одна друга А С. Чому ми так кажемо? Бо Б М – це медіана. Так.
І зараз ми побачимо, чому дорівнює наше А С. Воно дорівнює двадцять шість, тоді А М буде дорівнювати М С, буде двадцять шість на два, буде тринадцять сантиметрів. Отже, А М тринадцять. Тепер з трикутника, з трикутника А Б М знайдемо Б М. Пишемо з трикутника А Б М, знайдемо Б М за теоремою косинусів. І так, навпроти кута А лежить медіана Б М, тому для неї складаємо теорему косинусів. І так, квадрат сторони Б М в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін А Б, А М. Без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто косинус А. Підставляємо. Б М у нас невідоме, тому ми його переписуємо. А Б, А Б десять, це буде мати сто. А М у нас тринадцять, значить у квадраті сто шістдесят дев'ять. Відняти два на десять на тринадцять і на косинус кута А ми його знайшли, це п'ять тринадцятих. Так, звідси Б М квадрат буде в нас дорівнювати двісті шістдесят дев'ять відняти тринадцять і тринадцять скоротимо. І будемо мати два на десять – двадцять, на п'ять будемо мати сто. Буде сто шістдесят дев'ять. А якщо добути корінь, то корінь сто шістдесят дев'ять буде тринадцять. Отже, наша медіана тринадцять сантиметрів.
Наступна задача п'ятсот дев'ять. Одна зі сторін трикутника сім, тобто позначили сім А С. Дві інші з його сторони утворюють кут шістдесят градусів. Ось цей кут дві інші сторони утворили. А їх різниця, тобто цих сторін, дорівнює три. Давайте запишемо цю різницю. Це у нас буде А Б відняти А С дорівнює три. Знайти периметр трикутника. Периметр – це сума всіх сторін, ми пізніше запишемо формулу, поки що будемо шукати ці сторони. Почнемо з того, що в нас є різниця сторін. Вибираємо з цих двох сторін А Б і Б С меншу сторону, а менша буде А С. І позначимо її через х. Тоді, тоді А Б у нас буде х додати три, бо вона на три більша. Тепер ми можемо скласти теорему косинусів для сторони А С. І так, за теоремою косинусів квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто косинус Б. І так, а це у нас є сім до квадрату сорок дев'ять. А Б у нас х додати три. Підставляємо х додати три дужки до квадрату. Додати. Так. Угу. Ось тут, діти, увага, тут, бачите, зробила А С двічі. Отут має бути Б С. І, відповідно, ось тут у нас теж буде Б С. Ось. Виправте, будь ласка. І будемо мати Б С, це у нас х в квадраті. Відняти два на х. Я спочатку напишу, тоді х плюс три. І ще на косинус шістдесят градусів.
Ну, можна і відразу подивитися, скільки буде дорівнювати косинус шістдесяти градусів. Це буде косинус шістдесят, це буде одна друга. Можливо, ми і зразу напишемо цю одну другу. Тепер дивіться, ось цю двійку з цією двійкою можна відразу скоротити. Так, розкриємо дужки через подвоєний добуток, відняти х квадрат і відняти три ікс. Переносимо все в одну сторону. І сорок дев'ять перенесемо сюди. Зведемо подібні доданки. Так, будемо мати х квадрат плюс три ікс мінус сорок. За теоремою Вієта знайдемо корені. Х перше плюс х друге буде мінус b, нагадаю вам теорему. Х перше помножити на х друге дорівнює c. Звідси будемо мати, що х перше додати х друге буде мінус три, а х перше помножити на х друге дорівнює мінус сорок. Підберемо корені. Такі два корені, щоб різниця була три. Це вісім і п'ять. Дивимось, що від'ємним має бути більше число, тобто мінус вісім буде. Отже, ми знайшли х. Що ж ми позначили через х? Ми позначили сторону B C. Отже, B C буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Знайдемо іншу сторону А Б. А Б буде п'ять додати три, вісім сантиметрів. Периметр – це всі сторони додаємо. Тобто А Б плюс Б С плюс А С.
І периметр буде дорівнювати. А Б у нас вісім, Б С п'ять і А С за умовою сім. І буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Ось такі дві цікаві задачі на використання теореми косинусів. Дякую за увагу! Опрацюйте задачі, зробіть конспект і розберіться з ними.